Програма "Беремо вище". Принцип гарного настрою. Що ж це таке?
А ось що. Ми вже давно лідери в цифрах. Тепер ми хочемо стати лідерами і в усмішках клієнтів. Тож ми розробили три файнющі підказки, які вам допоможуть. Ось вони. Перша. Усі клієнти різні, але для всіх однаково важливо, щоб ми подивилися, усміхнулися і привіталися першими. Друга підказка. Тримаймо зоровий контакт і з першого погляду даємо відчути, що зрозуміємо і допоможемо. Третя підказка. Залишаймося привітними, навіть коли не снідали і встали не з тієї ноги.
Друзі, велкам до принципу гарного настрою і програми "Беремо вище".
А ти готовий стати лідером видачі усмішок?